Найголовніша порада українцям, які хочуть в Іспанії купити приватний медичний поліс або поміняти його. Люба, ти вже десять років страхування, очолюєш офіс іспанської страхової компанії Адеслас. Що порадиш?
Перша порада – це е, добре дивитися не просто ім'я компанії, скажімо так, або де дуже багато людей, там, чи наших, чи іспанців і так далі, а саме хто тебе буде вести, яка якість буде інформації від тої людини тобі, де ти можеш цією страховкою користуватися на всі сто відсотків і знати всі нюанси по страхуванню.
Тобто бажано, щоб це був офіс, щоб людина могла прийти і вона бачила, хто там працює, люди, які будуть її вести роками, логічно?
Ну, офіс логічно йде тим, що ти робиш страховку напряму з компанією. Якщо в офісі працюють люди, які відповідно говорять твоєю мовою, знають нюанси, знають твої, скажімо так, які будуть потреби і так далі, то, звичайно, це великий-великий плюс. Чому? Навіть якщо ти не територіально, де знаходиться офіс, навіть якщо ти живеш в Мадриді, в Барселоні, ти живеш в Аліканте, в Малазі, де би ти не було, але ти е, можеш в будь-який момент позвонити, написати, які, які в тебе є проблеми, які є нюанси, і ця людина відкличеться.
Тобто в офісі навіть можуть допомогти швидше записатися до лікаря, якщо є потреба.
Так, звичайно.
Тобто в офіс завжди можна подзвонити, до речі, супровід українською мовою. Звертайтеся, контакти залишаємо під відео.